Вітаю, шефине.
Вас щось мучить, капітанша Харріс?
Так, мем. Я надзвичайно стурбована пропозицією полковниці Ласард щодо програми КОП. Громадяни виконують роботу поліції. Дурість якась. Якщо проект пройде, то нам так скоро і зарплату платити перестануть.
Ви все сказали? Губернаторша вважає, що програма просто прекрасна. Тож, доки вона не передумає, ми з вами будемо теж так вважати. Згодні?
Так, мем.
Добре.